Було би дуже смішно на то все дивитися, якби не було так трагічно і сумно в контексті того, що нам в цих реаліях жити. Тому що насправді, що зрозуміло, і це, до речі, дуже багато аналітиків підмітили, немає жодної стратегії, немає жодної візії, є спроба перекласти всі свої прорахунки, всі свої недороблені справи, всі неправильно прийняті рішення на військових і на військове керівництво. І є шалено присутня, ну інакше не скажу, вибачте, обіда на тих, хто сміє десь там зазіхати на рейтинг президента України. Мене вразила взагалі риторика президента, спосіб відповідання на запитання. Мене вразило те, що а, тих, кого можна було, ті, хто міг задати реальні запитання, просто не допустили на пресконференцію, ну це вже тради-, традиційна штука. Але коли було сказано Мар'яна Валєра, я перепрошую, ви знаєте, це для мене стала галочка, що це вже тотальна точка неповернення, і всі розмови про еволюцію, про те, що люди змінюються з війною, те, що навіть президент України поміняв свою візію, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, це все виявляється велика брехня. Знову маємо обіцянки про мільйони дронів, я ж пам'ятаю мільярди дерев. Я добре пам'ятаю зараз, скільки було два місяці тому, якщо не помиляюся, скільки було передано дронів для сил спецоперацій державними структурами, які, як виявилось, потім на тому ще й заробляли гроші. А це було, я вже тепер не побоюся сказати, нам подали цифру в двадцять чотири дрони, яке було передано силам спецоперацій. Ну, перепрошую, але я від всіх своїх підопічних, знайомих, друзів, які зараз воюють, тільки той чую, що волонтери забезпечують ці дрони. І президент мав би давати відповіді на ці виклики. Президент мав би казати, що і як робити. Президент мав би контролювати. Але коли у нас президент говорить про свою команду в п'ять-шість чоловік, які, з якими він тільки може працювати, а потім каже, що ви вибрали, ну то ви ж самі вибрали те, те, що є зі слугами народу, це означає, що він, по суті, кинув свій народ. Так, ми сьогодні не будемо міняти президента, у нас воєнний стан, але ми маємо дуже добре, як а, виборці і, і не виборці цього конкретного президента, поставити його в рамки, в яких він має працювати, або дати повноваження працювати уряду національної єдності, сформованих з тих людей, які професійно вміють робити свою справу і, зрештою, розбираються, що потрібно для порятунку держави сьогодні.